Ділюсь з вами дуже смачним та легким в приготуванні рецептом, головним інгредієнтом яким є печінка тріски. Це незрівняний делікатес, який містить в собі життєво необхідні для нашого організму вітаміни, амінокислоти та багато мінеральних речовин і жир, який добре засвоюється. Отже, беремо печінку, зливаємо зайву олійку, пересипаємо в ємність, додаємо 2 яйця варених та тертих на середній терці. Натираємо 1 плавлений сирок, солимо, перчимо та додаємо 2 чайних ложки грецького йогурта. Посипаємо зеленою цибулькою, видавлюємо 2 зубчики часнику та перемішуємо. Беремо багет, нарізаємо на скибочки та злегка підсмажуємо їх на олії. На готові підсмажені грінки намазуємо нашим паштетом та прикрашаємо зеленню. Смачного!